Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску Довбик отримав травму у матчі з Лечче. Ярослав Ракицький дебютував за «Чорноморець». Маліновський – один з найкращих у Дженоа за оцінками. Шахтар відправив гравця збірної України в дубль. Українець відзначився переможним голом ворота Лечче, але на вісімдесят четвертій хвилині був змушений залишити поле через травму. За даними Рома Прес, Довбик зазнав ушкодження литкового м'яза. Очікується, що його стан перевірять перед матчем з Ювентусом, який має відбутися в неділю шостого квітня. До речі, з моменту переходу в Рому Артем через різні травми пропустив вже двадцять шість днів. Варто зазначити, що римська команда займає шосту позицію в таблиці серії А, маючи п'ятдесят два очки. Ювентус випереджає вовків на три бали. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Тоді підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Ярослав Ракицький провів свій перший матч у складі «Чорноморця». На сімдесят шостій хвилині колишній гравець «Шахтаря» вийшов на поле, замінивши Білошевського. Уболівальники на трибунах відразу зустріли його свистом. Втім, Ракицький вже з перших хвилин мав шанс відзначитися, але реалізувати його не зміг. Варто нагадати, що в січні двадцять п'ятого року Ярослав Ракицький став вільним агентом після того, як покинув «Шахтар», а гравцем «Чорноморця» захисник офіційно став двадцять восьмого березня. Також зазначимо, що «Чорноморець» програв Карпатам з рахунком нуль чотири. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання. А ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. У тридцятому турі серії А Дженоа на виїзді поступилася Ювентусу нуль один. Руслан Маліновський з'явився на полі на сімдесят першій хвилині і майже одразу отримав жовту картку за грубе порушення правил. Статистичні портали WhoScored та SofaScore оцінили виступ українця відповідно у шість і чотири бали та шість і дев'ять бала. Це одні з найвищих оцінок серед гравців грифонів у цьому матчі. У трьох епізодах Руслан виграв боротьбу за позицію, один раз порушив правила, а також один раз був сфолений. Крім того, в одному моменті він успішно застосував дриблінг. Півзахисник «Шахтаря» Іван Петряк повідомив, що тренується з юнацькою командою гірників. В останній календарний день минулого року завершилася ваша орендна угода з «Чорноморцем» і ви повернулися до «Шахтаря». Однак у жодній заявці донецької команди у весняних турах У П Л вашого прізвища немає. В чому справа?
Я в «Шахтарі», а саме у юнацькій команді донецького клубу. Тренуюся з нею, підтримую свою фізичну форму. Паралельно шукаю собі нову команду. Дуже цікаво, але щось я не зовсім зрозумів, а чому ви тренуєтеся з юнацькою командою? Так вирішило керівництво клубу. А чи були ви на навчально-тренувальних зборах з «Шахтарем» у Туреччині? Ні, не був. Ви мали розмову з головним тренером гірників Маріно Пушичем чи спортивним директором Даріо Срною? Ні з Пушичем, ні з Срною я теж не розмовляв особисто. Скажу вам так, прямим текстом ніхто з керівників «Шахтаря» мені не сказав, що на мене не розраховують, а чітко дали зрозуміти, що саме так і є. Такі справи, сказав Петряк в інтерв'ю українському футболу. Нагадуємо, Іван Петряк, який має у своєму активі п'ять матчів за національну збірну України, з двадцять другого року є гравцем донецького «Шахтаря». У першій половині поточного сезону півзахисник виступав за «Чорноморець» на правах оренди, зіграв десять матчів та віддав три результативні передачі. Його контракт із гірниками залишився чинним до тридцятого червня двадцять шостого року. Роман Яремчук продовжує розривати грецьку суперлігу. Український легіонер Олімпіакоса Роман Яремчук вийшов у стартовому складі на сьогоднішній матч чемпіонату Греції проти Панатінаїкоса та відзначився голом уже на початку зустрічі. А на п'ятдесят першій хвилині форвард знову вразив ворота суперника, оформивши дубль. Зазначимо, що цей м'яч став для Яремчука вже восьмим у складі клубу. Та це вже його третій дубль за Олімпіакос за місяць. Турецький клуб продовжує виявляти інтерес до вінгера Полісся Олександра Назаренка. Трабзонспор намагався підписати двадцятип'ятирічного флангового гравця ще минулого літа, але їхня пропозиція не задовольнила житомирський клуб. Втім, Полісся може розглянути варіант продажу свого лідеру влітку, повідомляє Споркс. Зазначається, що Олександр Зубков, Данило Сікан та Арсеній Батагов задоволені своїм становищем у команді, що може сприяти майбутньому переходу Назаренка до бордово-синіх. Наразі Трабзонспор займає дев'яту позицію в таблиці турецької суперліги, маючи тридцять шість очок. Італійський спортивний юрист Доменіко Ламарка переконаний, що півзахисник донецького «Шахтаря» та збірної України Георгій Судаков став би чудовим підсиленням для Наполі. Судаков може стати варіантом для Наполі, особливо якщо «Шахтар» знизить свої фінансові вимоги порівняно з тими, які були деякий час тому, коли з'являлися чутки про інтерес до нього з боку клубів англійської прем'єр-ліги. Це футболіст із необхідними характеристиками, яких нинішньому Наполі бракує. Він півзахисник, який не тільки забиває, а й здатний завершувати атаки ударами за меж штрафного майданчика. Крім того, Судаков володіє відмінним завершальним пасом, але при цьому є швидким і динамічним гравцем, який ідеально впишеться в стиль гри, який прагне реалізувати Антоніо Конте, наводить слова Ламарки Ареа Наполі.
двадцять дев'ятого березня на стадіоні Віа дель Маре відбувся матч тридцятого туру чемпіонату Італії з футболу, в якому Лечче приймав Рому. Перемогу поєдинку з рахунком один нуль здобули вовки. Єдиний та вирішальний гол на вісімдесят першій хвилині забив українець Артем Довбик, який вийшов у стартовому складі римського клубу. Після фінального свистка Довбик отримав одну з найвищих оцінок серед гравців обох команд за версією авторитетного порталу WhoScored. Його виступ було оцінено в сім і чотири бала. Головним героєм матчу став Бріан Крістанте, який відзначився результативною передачею на Артема та отримав від WhoScored оцінку сім і сім бала. Головний тренер «Шахтаря» Маріно Пушич прокоментував перемогу над «Оболонню» два нуль у матчі двадцять другого туру У П Л. Першу половину зустрічі провели краще, ніж другу. Нам вдалося перемогти, але матч був складним, як і загалом цей сезон. Відчувалася втома гравців, які були у збірних, тому темп трохи підсів. Впевнений, далі ми зможемо покращувати гру. Криськів травмований, але незабаром повернеться. Судаков був втомлений, тому шанс отримав Бондаренко, на якого я розраховую. Гідний матч, ми заслужили три очки. Мої слова про те, що «Шахтар» не бореться за титул, я не пам'ятаю, що я таке казав. Жартую, звісно, ми просто маємо бути реалістами. Згоден з тим, що все закінчено лише тоді, коли все закінчено. Ми просто були розчаровані, коли не могли забити. Звичайно, прірва між нами та «Динамо» зберігається. Ми боротимемося, а ви самі вирішуйте, був це жарт чи ні. «Шахтар» – це команда, яка завжди бореться за перше місце, і моя ментальність – боротися за чемпіонство. Але все ж іноді треба розуміти обставини і бути реалістами, сказав Пушич для У П Л Т Б. Правий захисник Ворскли Ілля Крупський, який в наступному сезоні буде виступати за «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять», розповів про те, що міг перейти в київське «Динамо». Набирає мій агент і каже, ти хочеш в «Динамо»? Ну, у мене спочатку ступор, я не знав, що говорити, але про це ніхто не знає, напевно. Я це нікому також і не говорив. Так, я сказав, що так, я хочу в «Динамо», але там залишалося два дні до закриття трансферного вікна. І так вийшло, що не встигли. Вірніше, Ігор Михайлович Суркіс був не в країні, тому це було важко здійснити. Там залишалися лічені години, і цей трансфер не відбувся, сказав захисник. Додамо, що за цей сезон за Ворсклу Крупський віддав дві гольові передачі в дев'ятнадцяти матчах. Форвард Байєра Ю дев'ятнадцять Артем Степанов відзначився забитим м'ячем у матчі молодіжної ліги Німеччини проти Бохума Ю дев'ятнадцять, який завершився з рахунком два один. сімнадцятирічний українець відзначився на шістдесят четвертій хвилині, зрівнявши рахунок один один. Цей гол став для нього вже вісімнадцятим у двадцяти чотирьох матчах за Байер Ю дев'ятнадцять у поточному сезоні. Окрім цього, на його рахунку також три результативні передачі.
Дякую за перегляд і за вашу активність. Якщо вам сподобався наш контент, будь ласка, поставте вподобайку і підпишіться на канал. Також підпишіться на наш телеграм-канал, посилання на телеграм в описі. Дякую за підписку та підтримку.